За інформацією офіційних джерел, депортаційний рейс попрямував до Польщі, звідки трьох українців наземним транспортом доправлять до України. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про депортацію українців з європейських країн. Скажу, яка країна вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну провела депортацію трьох українців. Що і як, більше деталей зараз згодом. А також поговоримо про те, що Польща очікує масштабну міграцію з України, коли і за яких умов теж проговоримо. Друзі, додивіться, будь ласка, до кінця, поставте вподобайку та, звичайно, підпишіться на канал. Дякую. Швейцарія депортувала трьох українців зі своєї території, і депортувала вона там не в Німеччину, не в Польщу, звідки був заїзд, а конкретно в Україну, з поверненням в Україну. Для Швейцарії це перший такий досвід з дві тисячі двадцять другого року. Відомо, що у середу, тридцятого жовтня, з Цюриху спецрейсом депортували трьох українців, які скоїли злочин у Швейцарії. Це вперше з лютого двадцять другого року Швейцарія повертає на батьківщину українців за кримінальні злочини. За інформацією офіційних джерел, депортаційний рейс попрямував до Польщі, звідки трьох українців наземним транспортом доправлять до України. Швейцарський державний секретаріат з питань міграції не повідомляє детальну інформацію про злочин, який скоїли українці через захист даних і конфіденційність. Видання наголошує, що причинами депортації не можуть бути дрібні злочини. Я про це також говорив, говорю і буду говорити. Це саме стосується всіх європейських країн. Якщо там щось незначне, там якісь протермінування документів, щось таке несерйозне, депортації не проводять. Але якщо є щось серйозне, то там. Депортовані повинні бути звинувачені в тяжких злочинах, таких як пограбування, позбавлення волі, викрадення або тілесні ушкодження. Отже, як я і завжди говорю, депортації європейські країни не проводять українцям, яких, наприклад, закінчились документи або ще якісь такі незначні провини є. Але завжди є свої виключення, і виключення в даній ситуації, я впевнений, що щось дуже серйозне. Так як, наприклад, Польща чи Німеччина, якщо ловлять на допомозі в нелегальній там міграції, в допомозі перевезенню нелегальних мігрантів, чи ще щось, чи якісь кримінальні злочини, то ці країни, якщо це українці, все одно депортують додому. Тобто нема такого, що а, нехай буде, він там щось зробив серйозне, ніби там в Україні війна. Так можуть сказати, коли щось дрібне, щось незначне. А коли якась серйозна провина, то, як бачимо, і Швейцарія проводить депортації навіть українців і навіть додому. В Польщі наголошують, що вже найближчим часом може бути знову хвиля масової міграції з України. З чим це пов'язано? З відсутністю електроенергії, з відсутністю тепла, з регулярнішими обстрілами.
Це все разом, плюс мінусова температура, тому що зима на носі, може спричинити масову міграцію. Та, це не будуть мільйони українців, як, наприклад, на початку війни, але це буде в як в енну кількість разів більше, ніж звичайний день, коли там від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч громадян України перетинає кордон в одну і в другу сторону. Тобто це може бути там в кілька разів більше. І, звичайно, що на території Польщі проводяться заходи підготовки до цього. У Люблінському воєводстві готуються прийняти чергову хвилю українських біженців. Дефіцит електроенергії та існуюча загроза залишитися без опалення можуть призвести до гуманітарної кризи в Україні взимку. Досить складною є ситуація на фронті. Ці чинники можуть підштовхнути українців залишити свою територію і, звичайно, поїхати в Польщу. Люблінський воєвода Кшиштоф Коморський заявив, що за потреби підконтрольний йому регіон готовий до відновлення роботи пунктів прийому біженців протягом одного-двох днів. Він зазначив, що Люблінщина готова до швидкого реагування на ситуацію, якщо потік українців до Польщі знову збільшиться. Воєвода звернув увагу, що неурядові організації, які активно надавали підтримку біженцям з лютого двадцять другого року, також перебувають у готовності, тому в разі потреби ці організації зможуть швидко адаптувати свою роботу до ситуації, спираючись на попередній досвід, який вже був. Як бачимо, Польща потрохи теж разом з Україною входить в зимовий період, просто по-іншому. Ми очікуємо, що можуть бути обстріли по критичній інфраструктурі, можуть бути перебої зі світлом, з електропостачанням, з теплом. А Польща очікує, що якщо таке станеться, то певна маса громадян України, які мають можливість виїхати за кордон, можуть все ж таки виїхати. Я не говорю, що вони виїдуть вже з кінцями і назавжди, але можуть виїхати на якийсь період, щоб перечекати зиму, щоб перечекати оці перепади температур, відсутність електроенергії і тому подібне. Тому так, це все можливо. Чи буде це? Не знаю. Дуже багато різних експертів говорять, що ми зимою все одно будемо мати перепади електроенергії, ми не зможемо себе, ми не зможемо себе забезпечити електроенергією та теплом, якщо буде мінусова температура. Ну, зими без мінусової температури не буває, тому, напевно, щось таке буде. Чи буде дуже жорстка зима? Дуже холодна? Не знаю. Якщо вона буде досить лайтова, не буде дуже зимна, тому це все пройде досить так само лайтово. Якщо ж зима буде дуже люта і мінусова, то буде більше проблем і більше людей, напевно, що захоче виїхати і виїде. Ну, але, як чуємо, Польща до цього також готується, тому українці не будуть на самоті, вони не будуть там в халепі, приїдуть, зможуть потрапити так само в якісь пункти для біженців, пункти обігріву, де допоможуть з речами, з теплом, з електрикою, можливо, якісь контакти, харчі і тому подібне.
Тому дякуємо Польщі, як завжди, вона готується допомагати, вона допомагає, і це добре. Якщо ви додивилися до цього моменту, то обов'язково напишіть в коментарях, з якого регіону, з якої країни, з якої області, якщо це можливо, або міста, ви дивитесь та слідкуєте за цим каналом. Давно я не запитував, я впевнений, що географія трохи змінилася, більше людей стало дивитись із Німеччини, із Чехії, і, звичайно, більше з Польщі та України дивляться часто. Тому, якщо є така можливість, обов'язково в коментарях напишіть, звідки ви слідкуєте за моїм каналом. Ну, якщо ви не підписані, то обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та, звичайно, зробіть репост, так щоб більше людей про це дізналося. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу. Також для всіх, хто зараз в Польщі або планує їхати в Польщу, хоче змінити роботу в Польщі, хоче знайти роботу в Польщі кращу, ніж має зараз, краще оплачувану, цікавішу, з перспективою, я рекомендую вам агенцію працевлаштування Gremi Personal. До речі, в описі під відео та в першому закріпленому коментарі є дуже коротеньке посилання на анкетку, яку ви заповнюєте за п'ятнадцять секунд. З вами зв'язується менеджер, і він вам все розповість, проконсультує, і ви разом оберете для себе найкращий варіант роботи. По всій території Польщі. В більше ніж ста містах надається послуги працевлаштування від Gremi Personal. Більше ніж тридцять тисяч іноземців, в більшості випадків українців, знаходять свою роботу через Gremi Personal. Тому я рекомендую, якщо ви хочете знайти роботу на складах, в логістиці, на заводах, фабриках, будь-де вони вам запропонують найкращі можливі місця. Вам треба допомогти з документами, вам потрібно допомогти з доїздом чи житлом, так само Gremi Personal допоможе. Ще раз нагадую, в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі є посилання, заповнюйте анкету, з вами зв'язується менеджер і ви отримаєте найкращу роботу.